Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжую декорувати вироби з гіпса, які я відливала не так давно. Сьогодні у мене це отаких два підсвічничка і ось цей глечик. Буду робити декор такий осінній. Підсвічнички я буду фарбувати ось такою оранжевою фарбою. Це у мене тут, як бачите, сніжка барвник, і я туди, там було десь вже третя частина цього барвника, я додала туди акриловий лак і ось таким чином фарбую ці підсвічники. Розтираю добре. І на глечику я цею оранжевою фарбою серединку зафарбую і ось цю верхушечку. От. І тут так гарненько, рівненько стараюся зробити, щоб була тільки ця верхушечка зафарбована. <clears throat> Підсвічники підсохли, фарбую нижню сторону. От. І розтираю гарненько це все, сушу. І, незважаючи на те, що тут в цей барвник додала лак, я все рівно це все лакую і ставлю на просушечку. Після того, як це все в мене висохло, я беру коричневу фарбу і ось так заливаю ці підсвічнички і тут же зразу витираю ганчірочкою. І фарба залишається лише в цих виямочках. Там такі цікаві візерунки, це все такі виямки. І я ось так трішечки приглушаю цей оранжевий колір коричневою фарбою. Так я роблю один і другий підсвічничок. Знову це все ставлю на просушечку і знову лакую. Проходжуся ще тут по цій верхушечці цього підсвічничка. Далі приступаю до цього глечика. Ось така в мене є серветочка. Я вирвала з неї ось такі фрагменти. <clears throat> Ось тут такий гарбузик, далі квіточка гарбузова з З равликом і на декупажу на акриловий матовий лак. Приклеюю ці фрагменти серветочки. Не забуваємо, беремо лише третій яскравий шар серветки. Ось так, таких 4 шматочка я підклеюю на цей глечик. І, звісно, це все добре просушую. Після просушки лакую і знов сушу. Тепер хочу, тут сама серветочка така блідно-блідно-бежева, і вона виділяється на фоні цього глечика. І я фон роблю такий, підібрала під фон серветочки і зафарбовую цей фон. Якраз ця фарба мені по кольору тут дуже добре підійшла. От. Зафарбовую, просушую, лакую, просушую. От. Далі я хочу зробити тут кракелюр двокроковий. Є у мене ось такий кракелюрчик, бите скло. І я наношу цей кракелюр на ось ці місця, де у мене немає серветочки. Таким досить гарненьким шаром це все наношу. Хочу, щоб дуже було видно ці тріщини, щоб глечик був такий старенький, в тріщинках. От. Наношу це все і просушую до прозорості. Треба, щоб цей білий, ну, крок цей білий був прозорим. Після цього беру другий крок цього кракелюрчика і розношу по цьому глечику. Розношу по всьому глечику, тому що цей другий крок, він такий, нагадує лак собою. І щоб тут не промахнутися з цим, де я тут наносила перший цей шар, я просто пройшлася по всьому глечику. Таким теж досить нормальним шаром. І залишила це все на просушечку. Десь воно сохло годин з 5 у мене. Потім я трішечки ще пройшлася феном, щоб ці тріщинки вже остаточно виявилися. І тепер, <clears throat> звісно, було б добре такою пастою пристарювальною. Нема в мене пасти для пристарювання, я користуюся тут акриловою коричневою фарбою. Наношу отак потрошечки і зразу забираю серветочкою, Вірніше, цією ганчірочкою. І, <clears throat> як ми бачимо, такі тут вже цікаві є тріщини. І так я прохожуся акуратно по всьому цьому глечику. От. Виявилися ці всі тріщинки, але тепер ця серединка з серветочками така вийшла, де-не-де там зайшла на неї фарба, і я вирішила все-таки за допомогою цієї фарби вже пристарити весь цей глечичок і навіть цю серветочку, яка тут у мене задекупажена. І я отак злегка додала цієї фарби і на ці пусті місця, де там просвічує таке геть світле, і ганчірочкою добре це все повитирала. Витерла повністю залишки цієї фарби. От. Щоб не був така, ну, дуже темний цей глечичок. І ось так це виглядає. Зафарбовую денце коричневою фарбою, висушую. От, і далі я замість лаку я взяла тут віск прозорий. Я користуюся цей віск для взуття прозорий, і я на ганчірочку наношу і цим воском пройшлася по цьому глечику. І таким чином я прибрала залишки фарби, яка мені тут не потрібна, і нанесла такий восковий шар, який вже не потребує лакування. І такий вигляд тепер має мій глечичок. Ось так. Ще я додала один шар коричневої фарби на денце, висушила. І тепер я взяла металік, античну бронзу і прохожуся по підсвічничках, по цих боковушках, по верхушках, де-не-де розтираю цю античну бронзу, тобто додаю такий акцент <clears throat> цим металіком античною бронзою. Ось так наношу, розтираю. От. Тобто ще трішечки якби пристарюю, <clears throat> вибачте, <clears throat> свою роботу. На один підсвічничок наношу і на другий. На глечик покриваю денце цим металіком. Прохожуся ось тут по краєчку цього денця. Таку роблю смужечку.
От. Далі додаю трішки по верхушечках, додаю і зразу розтираю так, щоб не заповнити повністю. І ось тут таку смужку додаю. От. І, звісно, добре це все висушую. Далі ставлю свічечки в ці підсвічнички. І тут ще вирішила обв'язати таким шнурочком, шпагатиком, зробити такий бантичок, тут такий акцент. І на цьому моя робота завершена. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Я всі свої роботи виставляю на продаж, на лотереї, на збори хлопцям на їхні потреби. Виставляю безкоштовно, і всі гроші зібрані йдуть на потреби наших воїнів. Разом до перемоги! Слава Україні!